Всім привіт! Після перших рясних дождів в лісі починаються гриби. Ось як ці моховики. Але ми їх не збираємо. Час грибних експедицій ще попереду. Ми зараз прямуємо до осередку не дуже простої рослини. Багато людей її ненавидить як інвазивного загарбника. А багато таких, як пасічники і садівники, обожнюють її. Із-за гарного вигляду та нектаровиділення. Всі вже здогадалися, це ваточник сирійський. Це дуже непроста рослина, але всім відома. Її вже обговорювали любителі природи вже тисячі разів. Але все ж таки є одна особливість, про яку мало хто знає, і я вам її зараз покажу. Поки ми шукаємо цю особливість, трохи поспостерігаємо за бджолами, метеликами на ваточнику. Бджіл тут тьма. Це все із-за того, що ваточник виділяє більше нектару, ніж липа в найкращі роки. Липа при гарній погоді може виділити 1 тонну нектару на гектар. А ваточник збільшує цю норму у 1,5 рази. Виділяє 1,5 тонни на 1 гектар рослин. Ось чому він так гудить. Ну а ми підійшли до загадки, яку я вам зараз розповім. Хто уважно розглядав ваточник, то помічав, що на кожній пелюстці є один гострий крюк. Але на що вони потрібні, мало хто задавав таке питання. А вони потрібні для того, щоб ловити бджіл. Деяким вдається з пастки видертись, деякі втрачають при цьому лапку. А є такі бідолахи, що гинуть на цій бажаній солодкій квітці. Нам повезло. Ось одна із тих невдах, яка прямо зараз намагається врятуватися з капкану. Вона або одірве лапку, або я не знаю, тому спостерігаємо. Ого, цій бджолі дуже сильно повезло. Вона щойно врятувала собі життя. Але так таланить далеко не всім.
А ось цій бджолі не вистачило сил, їй вже нічого не допоможе. Ось такими крючками він їх і ловить. Але все-таки треба визнати, це доволі рідкісне явище. Якщо порівнювати кількість бджоли на ваточнику і кількість нещасних випадків, то це просто ніщо. Для порівняння, павуки-краби бджіл ловлять на інших квітах набагато більше. Для бджолиної статистики це ніщо. Але такий цікавий факт має місце бути. І ще одна невдаха нам попалася на очі. Вона тут висить вже дуже давно. І китиці успіли зів'янути. Ну так ось що я думаю на цей рахунок. Постає питання, чи навмисно ваточник вбиває бджіл, чи щось таке трапилося. Справа в тому, що ваточник родом із Північної Америки. А там, якщо хто знає, раніше бджіл не було. І він розвивався мільйони років з такими запильниками, як чмелі та жуки. І ці крюки – це приспособа, щоб затримати жука на пару секунд і краще запилити квітку. Ваточник ніяк не міг здогадатися, що зіткнеться з таким запилювачем, як бджола. І бджола виявилася трохи слабшою за жука або джмеля і не завжди може витягти лапку. Тож такі вбивства бджіл – це просто нещасні випадки. Рослина тут невинна. Її взагалі без її дозволу привезли на інший континент. Ось такий цікавий факт про ваточник сирійський. До зустрічі! Нас чекає ще багато подорожей та експериментів.